Радили ось цю корчму. Бабин Бограч. Тут високий цінник, але дуже її хвалять. Дуже хвалять. Пішли борща їсти або бограч. Ух ти. Це можна вдягнути? Я так розумію. А я треба.
Та попробуй, їж сама.
На крайній сідайте. Ух ти. Гарно. Так, мої не хочуть, а я хочу. А я хочу. Тимур каже, мені б не пішло бути гуцулом. Все пішло б. Все, відразу в карман хочеться руки. <laughs> А наші зануди двоє сидять вже, замовлення роблять. От, підтримувач маминих дурних ідей. Пішли, пофоткаємо за столом. Гуцул.
А ну.
Клас.
Так.
Чим? І музика така підходяща.
А надо оце убрать, Даш. Даш, оце. Гуцулка, гуцулянка.
Будемо їсти перші страви. Цінник не низький. Дуже його радили, але от ціна Бабин Бограч в казані на живому вогні триста дев'яносто п'ять гривень. Це чоловік замовив діти борщ без миски триста дев'яносто п'ять гривень. І Тимур і Сєша, це у хлібі. І я, ну те, що без цибулі, гарбузова зупа пюре триста сорок п'ять. Максимально атмосферно. Так, цінник високий. Високий, ми то знали, тому ми лише по супчику. Кажуть, що дуже смачно. Обслуговування приємне і гарний інтер'єр. Інтер'єру трошки вам ще покажу. Ух ти! Ось такий рукомийник. Ти не хочеш туалет? А я схожу спочатку. Кажу ж, атмосферно. Вже не показую вам туалети тут. Ну, бо вони незвичні. Є дитячий рукомийничок. Гляньте, які атмосферні вбиральні, правда ж? А ось ще наборі <laughs> сервісу засоби гігієни або підгузки можна попросити в менеджера ресторану. А ще гляньте, з яким видом. Тут білочки пригають, великі такі. Там озеро, косулі.
Там прям при мені з корзинки випрыгнула білочка.
Угу. Це комплімент від закладу. Комплімент від закладу нам принесли. Так, я всі відразу. <laughs> Так, я роздягнулася, я не витримую, мені спекотно. Комплімент. Я всі три відразу скуштувала. Сальце, морква з чесником і щось буряковим. Приємно і смачно. Узвар добрий, не солодкий. Нічого собі. <laughs> Дякую. Нічого собі, да? Подача яка. Гляньте на татин бограч.
Ложечка, да?
Вон ложечки в бочки.
Ти прикольний. Ну що?
Це знімати.
Клас.
Чого? Так.
Подача чітка взагалі.
Це знімати треба.
Ясно.
Наша. Знімай, якщо незручно.
Ну, прикольна фішка, типа.
Дуже прикольно.
Ну, так.
Смачно.
Що по смаку?
Смачно. Ну, щось у Чернівцях отой був, був краще. Сильно краще. Ну, але непогано такий, ну, нічого такий.
Дякую.
Круто.
Дякую.
Ого.
Клас.
Смачного вам.
Дякую.
Дякую. А ну, Тімка, давай сфоткаю.
Так, не встигла зняти, нам предлагали, пропонували вишнівочку просто пригостити. Але, ну, яка вишнівочка, а чоловік за кермом. А ви діти. Смачно?
Я можу сісти за кермо.
Ага. Ще пару років ви можеш. Добрий?
Угу.
Ну, непогано.
Гляньте порція, просто щоб ви розуміли. Я не знаю, як діти то з'їдять.
Смачно.
Ну, не з'їдять.
М.
Може, з'їм.
Розпробував. Ну, м.
Так? Розпробував? Розкуштував. Щось з першого нічого, а зараз каже клас-клас.
Мам. Мам.
Угу.
Він не до кінця там налитий.
Що до кінця?
Не до кінця налитий.
А, не до кінця налите. Сам борщ з'їш, а хліб ні. Тож треба всю буханку з'їсти доці.
Не знаю.
Так, а салом де листа там, ви не з'їсте стільки. Цибулька, гляньте. А сметану чого не кладеш?
Не хочу.
Не хочеш? Подача чітка вообще. Що по вкусу, сина? Що ти кажеш?
Бомбінім, просто бомбінім.
А ти борщ куштував, Рінат? Я ж не можу через цибулю. Скуштуй. Скуштуй борщик їх також.
М. А ну, давай.
Я б скуштувала, я хіба що джи- жижку відсижу. Кажи, що на смак.
Так, угу.
М, зелена цибулька Сашка любить.
Зараз трошки беремо. Ммм, борщик чотенький.
Угу.
Нема.
Годує маму. Жижка. Угу. Добрий. Сало з цибулею їж.
Сало.
Ні? Тю. Молодець, все показала, крім свого, крім зупи. Так, ого.
Ого.
Дуже гарно. Угу. Гляньте. З бринзою, з насіннячком. Так, я хліб салом не буду, я відразу кажу. Дуже гарна подача. Зараз будемо куштувати. Каже, не люблю сало. Кажу, вчись казати.
Ти що, ти ще сфоткала так?
Смачний, геть не такий, як у мене. Остренький, попереджала, що остренький трошки. Я роблю більш м'якого смаку гарбузовий. От він такий більш пряний. Але ж добрий. Ну, ви бачите, наскільки атмосферно. Хоч раз треба зайти. Хочете прикол. <laughs> Стосовно татової диєти.
Дієта.
Всі сало бутерброди не давали.
Знайшов де худати.
На що б де худати, каже, треба вміти в Карпатах худати. Да, ми вирішили на сімейній раді, що тобі не треба зараз худати. <laughs> Будеш худати, коли повернемось.
Смачно.
Дуже смачно. Дякуємо.
На здоров'я.
Годування для білочок, бачите? <laughs>
Щось взяла.
Краса, дякую.
Лопаті.
Так, нам комплімент принесли. І ми будемо куштувати зараз десерти. Ці комплімент, як, як це приносять десерти. Клас. Так, я буду куштувати все. Мені все одно, що ви там хто думаєте. Папа сказав, не буде, бо він худає. Каже, насолоджуйтесь. Сіша обгризати продовжує тарілку хлібну. <laughs> Це все неочікувано і дуже приємна радість. Я ніколи не відмовлюсь від десерту. М. Це смачно. Діти на фоні розривають просто. Чизкейк смачний. Ви собі наклали вже морозиво? Морозиво. Клас.
Рахуночок приходить.
Все, до дрібниць. І компліменти. Ага.
Закр...
Ну, там олені ходять. А, он олень ходить. Угу. Це було дуже смачно, так що однозначно рекомендація.